Занадто страшний для OnlyFans. Занадто сикло для того, аби ходити робити закладки. Дуже тупий для IT. Того я блогер. Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас така доволі важлива тема. Ми з вами розглянемо 8 ароматів від бренду Trussardi. Це їх така, по-моєму, бутікова лінійка, так? Цих саме собачок. Да? Тут у нас 8 ароматів, по-моєму, там в колекції зараз їх 10. Якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, поправте мене. А от дві собачки додавались, це щось там на тему ірису і ще якась така доволі в молочній такій пляшечці, у молочному флаконі. Ось. Тут, в принципі, всі відомі аромати, я думаю, багато хто вже з ними знайомий, тим не менше, я, наприклад, взагалі. Тим не менше. А давайте почнемо. У нас буде перший аромат, я тут буду трішечки підглядувати, я робив собі записи, да? І я вже попередньо трішки наніс ці аромати, щоб у них було якесь таке певне розкриття, тому, власне, я тут з іншої сторони блотера. Угу. Перший аромат у нас це Musc Noir Perfume. Я не італіянець і я дуже люблю позоритись, тому, власне, я буду це все зачитувати. Я міг би сказати, що ну, я не буду коверкати, я вам тут пропишу всі назви. Ні, ні, я буду вас просто мучити своїм цим от <laughs> італіянським, да? Вот. Скажу так, мені цей аромат відчувається як таке певне квіткове добротне мило, причому без оцього от ефекту такого, знаєте, афтершейву, мильності, мильнорильності, да? Це просто така приємна віддушка квіткового мила у вас з рук. Ви руки помили, висохли, витерли, нюхаєте і от цю таку певну квітковість і чистоту ви відчуваєте. Дуже ніжний, він не вирве глазний, не вирве носний, пудровий аромат, доволі приємний. І чимось мені він перекликається, знаєте, от за Giorgio Armani My Way, за рахунок цієї от квітковості. Тільки там от аромат на тему квітів, да? Таку певного саду, можна сказати, а тут скоріше на тему такого хлопкового мускусу, приємного, ніжного, да? От якось так я його відчуваю.
Хочу ще сказати, він доволі приємний, деревинний. Тут відчувається ця деревинність, але яка, знову ж, да? Не та деревинність, про яку ми говоримо, уявляємо у себе в голові, коли ми говоримо про деревинність парфумерії. Це якесь щось нове. Це така деревинність, яка плавно перетікає з мускусу сама в себе, да? В цю деревинність. Тобто ця от грань, вона така змита. І не знаючи те, що вона тут є, можна сказати, що тут це мускус, там якісь інші ноти, да? Без деревинності. Але знаючи, ти розумієш і відчуваєш цей от плавний перехід. Дуже круто. Це деревинність тут така, знаєте, на півтона, не яра. І я ще хочу сказати теж з приводу цього аромату, він найтихіший в цій підбірці цих от, власне, семплів. Це у нас така, по-моєму, там чорна собачка. До мене дійшли слухи, да, що цей аромат задумувався... Що таке? Цей аромат задумувався як такий, знаєте, аромат-підкладка під інші аромати. Тобто це отакі от робите таку наслойку тіста на себе, да? Спочатку цей аромат, потім вже якийсь інший, щоб продовжити його звучання, зробити його більш глибшим за рахунок цього мускусу. Це, в принципі, можливо. Знову ж, для кого? Для тих, хто полюбляє от міксувати аромати між собою. Я, наприклад, не фанат, я люблю щось одне і побільше, от, в такому плані. Тому для мене би це було б якось too much. А знову ж, тема мускусу не особливо моя. Кажу, він такий доволі ніжний, приємний, тихий доволі, затишний. А скоріше в жіночу сторону. На чоловікові я теж його, в принципі, можу уявити, але скоріше просто саме на жінці. Да, такий от аромат приємного, теплого, такого кашемірового светру. Якось так собі це все уявляю. А всі аромати доволі стійкі. Це більше 12 годин, але шлейфять вони до 6 годин. Тобто 4, 4,5, там 5 годин, да, в такому от плані. Хто як, що як, от якось так. Всі по-різному, але знову ж до 6 годин. Це от такий шлейф буде помірний чути. Якось так. У нас з вами другий аромат, це аромат під назвою Готові, да? Limitless Shopping Via della Spiga. Отак.
Це теж краса. Ой, клас. Мені дуже подобається. Це аромат доволі такий, знаєте, ну, я би не назвав би його гурманським. Нічого такого тут немає. Квітковий, медовий, солодкий. Це, знаєте, мед такий густий, жовтий, тягучий, не зацукрений, да? Не зацукрований. І в ньому висипана якась певна кількість квітів різних. Да? В такому плані. Якщо спочатку цей от мед, він прям б'є в ніс, і ти такий, о, ну тут прям мед, да? Причому він абсолютно не уриналить. Це такий доволі приємний, солодкий, тягучий мед. Дуже крутий. Чимось відсилає мене, от, знаєте, на пластівці, які були, аж слюня почала виділятися, почав плюватись. А пластівці, вони в меді промочені якось, от, і вони більш солодкі. Ці такі жовті кукурудзяні, от якось туди мене відсилає. А, що хочу ще сказати? Тут потім з часом з'являється така певна лактонність, кремовість, знаєте, певна вершковість навіть, да? Скоріше такий от вершковий мус. Якось так. Ніжний. Є тут ця білоквітковість, геліотропна, навіть так би сказав. Причому ця білоквітковість, вона вже мені знайома. Це такий, знаєте, геліотроп в обромленні білих квітів. Важко сказати, що саме тут за білі квіти. Тут немає як такої певної індольності цього жасміну, хижості тубірози. Да? Тобто всі вони, оці от білі квіти, вони тут доволі круто збалансовані і виважені. От так от. Тобто, ну, дивлячись навіть на піраміду, не варто боятись там от якоїсь певної, знаєте, такого нюансу, того, чого ми боїмося від білих квітів. Тут такого немає. Доволі все приємно, збалансовано. А що хочу ще сказати, з'являється потім з часом якась така приємна доволі пудровість. Доволі, в принципі, швидко, десь за хвилин 10. Ця медовість, вона стихає, він стає таким більш ніжним, білоквітковим, пудровим, з аспектами цієї от медовості. Да? Тобто ця от медовість, вона відходить кудись на задній план і вже не стає така яра. Круто. Прям круто. Ну, один з фаворитів, да? Скажімо так. Третій у нас аромат — це <clears throat> всім відомий. Це оранжева собака.
Аромат на тему горіхів шоколадності. Passeggiata, щось там. In Galleria Vittorio Emanuele 2. Зараз скажу, чого така реакція. Я з даного боксу знав, в принципі, три аромати, два з яких змінили своє звучання з того часу, коли я тестив їх вперше. Вони звучать для мене абсолютно по-інакшому. Це ті самі аромати, да? Тобто є якийсь такий певний фльор, відсилка на ті аромати, але вона десь там вдалі, так скажемо. Зараз вони абсолютно інші. Це просто два різних аромати, які я тестив. Якщо тоді це була історія про горіхи, кавовість, шоколадність, да, от нутелла, така натуральна, солодка, то зараз це просто треш. Того, що для мене він стартанув йодом, ребят. Йодом. Причому яким йодом? Ну, цим от шафраністим, якимось таким медичним аспектом, да? А прямо от йодом, коли ви хворіли, вам мама малювала сітку на грудях, да? Щоб ви були здорові і скоріше поправились. Оце от той йод, який трішечки розігрітий на вашій шкірі, осідає прямо в горлянці <laughs> перших хвилин 10-15. Я так розумію, це тут такий перегідроз цих от, власне, горіхів, дає оцю таку гірчинку прямо от в йод іде. От якось так. На сухій шкірі мені прям це подобається набагато більше, того, що немає такої какафонії, цих от різних звуків, цих акордів, да, які от на гарячій шкірі стараються перекричати один одного. Це прям от хор, і сказала: співайте, співайте, хто що може, хто що знає. І вони всі кричать. А на сухій шкірі це прям так послідовно, одне за одним, да, читається і горіхи, і певна якась така шоколадність, і кавовість, да, тут все це є. Знову ж, не так яро, як я це тестив тоді. Може, вони змінили якусь форму, я не знаю, я не знаю. Це просто зовсім інше. Не те, що я тестив тоді. А що хочу сказати, для мене тут в цьому ароматі зараз з'явилась звідкись ця от квітковість. Вона там є присутня в піраміді, тим не менше. Раніше її там не було. Причому яка квітковість і яка кава тут. Це теж дуже, дуже важливо, того що це, знаєте, така відсилка на Cafe Rose від Tom Ford. Там ця кава, та взагалі цей парфюм — це просто якийсь абасратус. От ті, хто каже, що він такий, ні, ну ви просто внюхайтесь, та хватить. Да? Тільки там цю троянду її замінили на цю каву, на цю квітковість, а цю каву залишили. Теж такі, знаєте, от як Може мати в собі сліди кави. От і тут так само. Тут ця кавовість якась десь там десь пробігала, абсолютно неявна відтінки цієї от кави. Я не виділяю тут цю от квітковість по типу жасміну, туберози, не знаю, просто якийсь такий квітковий блок. От є така нота на фрагрантиці, да? Квіткові ноти, от і це от щось звідти. В такому плані теж неявне, абсолютно. Здешевлює це мені звучання, менш нарядне воно звучить, ніж тоді. Да? А тоді було краще. Да? А знову ж, якщо ви маєте в себе Black Phantom від Kilian, вам просто немає сенсу купляти цей аромат, тому що цей аромат просто, ну, мелькне, да, в порівнянні з Black Phantom. Там прям горіховість, кавовість, шоколадність, гурманіка, насиченість, яскравість, чистота оцих от компонентів, він прям такий от нарядний, да, кудись на гранд вихід, так скажемо. Це прям таке щось. Ну, ми старались, от щось там вроді би вийшло, от якось в такому плані. Вот. І якщо тоді я чув, наприклад, якусь таку певну ванільність, то зараз є такий солодкий аспект, просто солодкий, да? Знову ж, я не можу назвати цей парфум солодким. Тоді він був солодкий, зараз він прям взагалі не солодкий. Щось там є, причому не ясно, чи це ваніль, чи це боби тонка, от щось таке, от, да? Не туди, не сюди, от в такому плані. Там прям була така ваніль, квітка ванілі, вмочена в цей от шоколад молочний, ти витягаєш, воно все тянеться. І це от ваніль з цим шоколадом, прям, ай, прям вообще. А тут прям вообще щось ліве, що мені щось абсолютно не те поклали. Не знаю, не відчуваю. Ну от і все. Таке, да? Не скажу, що він найгірший з цієї, от, власне, підбірки, так скажемо. Але прям не вражає, не вражає. А четвертий аромат у нас це Behind the Curtain Piazza Alla Scala. Боже мій, боже. Яка вимова? Значить так, для мене це аромат на тему шкіри. Але знову ж, тут ніби, знаєте, якась така густа зелена настойка проти кашлю. Розлита трішечки, да? Трішки пролилось у вашій шкіряній сумці. Такої. Не грубої, не м'якої виділки шкіри, да? От такої, якоїсь певної такої середньої. Є тут цей от момент такої певної прохолоди, але причому якої? Коли курите кальян, чи курили, момент видихання цього диму, не кажу зараз про якийсь присмак від кальяну, да, а оцей от холодок в горлі від цього диму, або оці дудки, від яких за 2 роки можна злягти, да, от, От так от. І є цей холодок. Наряду з певною такою трішечки відтінком хвойності, яка розбавлена оцим бергамотом. Да? Є щось таке, є присутнє. Знову ж, якщо внюхуватись, якщо сидіти, винюхувати, вишукувати, тут це є і доволі присутнє, в принципі. А що хочу сказати ще? Для мене ця шкіра, вона, знаєте, така в напрямку Tom Ford Amber Leather, да, Memo African Leather. Ось щось тоді така, знаєте, доволі делікатна, культурна, скажімо так, без цих от підводних каменів. От якось так от. А, що хочу ще сказати? Він шлейфить доволі помірно, не яро. На шкірі це прям такий шкіряний бум, да? От якось так от. А в шлейфі він такий доволі злагоджений, да? Розвітрюється і доволі приємний, більш приємний, ніж от коли вткнутись носом в шкіру. От якось так. Взагалі аромат на тему шкіри і, в принципі, якщо так не поглиблюватись, да, тут нічого такого більше і немає. От, якось так. Але для парфуманіаків то можна посидіти, пошукати ту хвойність. Цікаво, цікаво. А далі у нас це аромат під номером 5. І це аромат під назвою, ой, клас. Залишок. Aperitivo Milanese Porta Nuova. Да? Що там? Коротше, це теж такий доволі солодкий, приємний, ніжний аромат. Тут теж оця. Для мене, знаєте, солюючий тут є оцей от геліотроп наряду з мигдальністю. Тут цей мигдаль заявлений як амаретто. Причому я не чую як такої амареттовості, да? Як такої алкогольності. Посидіти, пошукати знову ж її тут можна і, в принципі, винюхати можна, але сказати, що от прям от-вот-вот-вот, ну ні, ну немає такого, да? А що хочу сказати ще? На гарячій шкірі мені це подобається, не скажу, що більше, але стає явним оцей от алкогольний аспект. Якщо ви його тут шукаєте, то в принципі він тут буде, да. А знову ж, мені цей мигдаль доволі суховатий, гіркуватий, розкушений, да, без якоїсь там термічної обробки і тому подібне. В такому плані. Є тут і неролі, я відчуваю, в принципі, є тут цей от бергамот, який додає такої певної свіжості, об'єму цьому аромату. Знову ж, а які тут ці неролі? До речі, неролі. Напишіть мені, будь ласка, мені дуже цікаво. Я тут просто, до мене недавно дійшло, що комусь неролі можуть віддавати в сторону ретро, вінтажу і тому подібне.
Ну, я трошки в шоці, тому що для мене, наприклад, неролі це, ну, завжди щось таке, знаєте, на тему чистоти, якоїсь порошковості. От якось так. Це аромат для мене, знаєте, такий асоціюється з кольором слонової кістки. Да? Такий трішечки молочний. А по своїй структурі він такий доволі, в принципі, тягучий. І рідким, і густим його не назвеш, да? Щось таке середнє, як тісто для блінчиків, коли печете. Воно таке лється, от якось так, от, щоб могло це все на пательні розтікатись. От він якийсь такий. Ну, клас, клас. Це аромат такий, знаєте, під білу сорочку, абсолютно унісексовий, як для власника, так і для власниці, сяде просто на ура. А причому ці от неролі, вони тут дають цей от порошковий момент, але знову ж, якщо сидіти і принюхуватись, то можна піти в цей от порошок. А так, в принципі, це просто аромат такої певної чистоти з такими відтінками оці от білоквітковості і мигдалю. Супер. Просто супер. Дуже подобається, дуже подобається. Далі у нас. Що у нас там може залишилося? Ага, у нас це номер 6, по-моєму. І це аромат. Да. Ой, да. А це один з тих ароматів, який для мене змінив своє звучання. Я його чув раніше як таким спецієвим, з алкогольними відтінками, да? Солодкий в міру. Зараз це просто аптечна календула. Заварена аптечна календула з відтінками єлімі. Да? Єлімі додає тут цієї таку певної тягучості, густоти, насиченості. І коли я вперше послухав, для мене оце от в голові прикол.
Мужчины, да сдались мне эти ваши крекеры. Я, между прочим, рекламное лицо мази календула. Отпустите звезду, отпустите.
Боже, обожаю її. Оце от сюди. Календула во всій своїй красі. Якщо ви шукаєте, власне, календулу в парфумерії, то почніть з цього. Чи не почніть. Да, закінчте. А от з'являється шоколадний відтінок за рахунок шоколадних пачуль. Да? Тобто не як такий от шоколад сам по собі, а такі натяками-натяками. Причому з'являється мені тут ще такий відтінок солодкого чаю, чорного листового солодкого чаю.
Знаєте, причому це не чефір, да, не оця історія. Він такий доволі прозорий, червоний, можливо. От, але солодкий чорний чай. Клас. Вся взагалі ця гра цього аромату, все його розкриття, все, як він себе поводить, воно все в коконі з цієї календули, в обромленні цієї календули, якщо вам так краще, да? От якось так. Зі спецієвості, в принципі, я би міг би тут вичленити цей аніс. Але він, як і сова, натягнутий на глобус. Це якщо дивитись, і такі, ну да, от там щось, от чудо. Якщо раніше, в принципі, для мене ця спецієвість була явна, то зараз просто нічого тут такого немає. Не знав би і не сказав би. А на гарячій шкірі мені він більш солодкий за рахунок розкриття ванілі. От вона починає підігрувати цьому аромату і стає круто. А на сухій вона менш кричить. Якось так. В принципі, доволі класно, якщо ви полюбляєте календулу. Не знаю, вона прям тут займає просто все звучання аромату від початку до кінця. Спочатку календула, а потім вже все остальне. Якось так. Ладно, ходіть далі. Це у нас сьомий аромат. Аромат один з тих фаворитів, кого би, в принципі, я би собі офлаконив. Це ті цитруси, від яких мене прям от штирить. Альба Суї Навіглі. Навіглі. От. Причому, знаєте, на сухій шкірі мені цей аромат подобається більше. Він звучить більш тонче, дзвенить прям. Навіть не дзвенить, я би сказав, він свистить прям, да? В такому плані навіть. А от цитруси з відтінками от цієї от хвойності, сосновості, зелених цих от гілочок колючих, гірчинка пітівгрейну цього, з натяками на зелений, холодний, гіркуватий злегку, да? Зелений чай. От якось так. На гарячій шкірі він просто стає більш м'якшим. Він не втрачає оцю свою структуру, да? Цитруси, хвойність і оця от гірчинка. А він просто трішечки стає м'якшим. Ну, не запудрюється, ні, я би не сказав, просто чуть-чуть, да? Але він навіть не нагрівається, тому що це такий холодний аромат. Прям от, знаєте, на літо, я би сказав би так. Супер. Він на грані з такою певною порошковістю, Я б не назвав би це аромат на тему порошку або випраної білизни, да? Але він вже на грані трішечки туди приступає однією ногою. А от, тому що сидіти так, винюхувати, вислухувати, в принципі, тут це є. А чому ще кажу про порошковість? Тому що це єдиний аромат, який у мене осідає в гортані. Поки ти його слухаєш, внюхаєш, він десь там і осідає. Да? Причому осідає цією от порошковістю і мильністю з таким от гіркуватим цим от присмаком. Теж абсолютно унісекс. Супер. Прям дуже мені подобається. Він один з тих, хто такий, от, знаєте, доволі лаконічний, в принципі, але дуже багатий в своєму звучанні. Супер. Просто супер. Гіркуваті свіжі цитруси. І наступний у нас аромат, який би я би теж офлаконив. Це теж один претендент на офлаконювання. Це у нас Walking in Porta Venezia, да? О, клас. Аромат на тему полині, артемізії, гіркий. З часом, десь через 5-10 хвилин, з'являються такі смолисті соснові відтінки. Да? Причому тільки на гарячій шкірі. На холодній це от суто полинь, її гіркота, аромат на тему такого, знаєте, гіркуватого абсенту, можна так сказати, да? Знову ж, без алкогольності, от суто полинь, коротше. От якось так. Кайф. На гарячій шкірі тут більше оці от сосновості потім вилазить, і вже за нею ховається оця от гіркота, ця от полинь, якось так. А що хочу сказати, тут є оцей от такий момент солодкавий, знаєте, на кінчику ножа, не то ваніль, не то боби тонка, в принципі, нічого не можна зрозуміти. Неясно, але на сухій шкірі з'являється відтінок зонтика від укропа, да? Не розсольні огірки, а от як такий прояв сандалу, але <laughs> його брат двоюродний, да? Оце от такий от зонтик укроповий. Причому як на гарячій, так і на холодній шкірі, але на гарячій шкірі він, його чути менше, мабуть, не так ярко виражено. Знову, він там на третьому плані, а от на холодній шкірі він прям такий гірка полинь, потім ці от зонтики, і вже за ними ця от така певна сосновість, хвойність. Супер. Ну, але це все рівно присутнє. Подобається. Прямо от взагалі. Два останніх аромати мені прям дуже сподобались. А мені взагалі, в принципі, сподобались всі аромати. Хтось менше, хтось більше. Щось менше, щось більше. Але Знаєте, дуже добре, що вони цей от перший аромат на тему мускусу поклали першим, тому що такий доволі легкий, і вже потім, якщо його тестити в кінці, скоріше за все, ви його навіть не почуєте. В такому плані. Якось так. От, пишіть, що у вас є з цієї колекції, як ви чуєте ці аромати, про що вони вам, чи задоволені, що б ви ще хотіли, да? Ставимо лайк, підписуємося на мій канал. Нові відео кожного тижня.